Ебать ты тихий.
Нам, до речі, надо цей, нам треба якось жорстко привітатись. Як нам жорстко привітатись?
По-моєму, і так вже заєбісь привіт. Ми і так, по-моєму, вже жорстко привітались. <laughs> Якщо ти так залишиш, то <laughs> буде дуже жорстко. Єбать ти тихий, і все чисто. І погнали.
Всім здорово, пацани. Сьогодні ми, короче, розбавляємо новий формат танчиками. Сьогодні, короче, ми граємо разом зі Славіком. Славік, привітайся.
Вітаю, вітаю.
Короче, сьогодні, як мінімум, наша ціль — це пройти ось цей от міні-івент на 50к дамагу. Я думаю, що ми сьогодні його дуже легко пройдемо. Як буде, подивимось. Погнали!
Okay, let's go.
А тут цей контейнери нові цей закинув за 100 голди.
Да.
А ну я зараз прокручу.
Да, ебать. А ну я теж, ебать, давай скам машини. Поїхали. Зараз обанкротимось нахер.
О, чорна скринька одна, ну ладно.
Бля, ну мені саме хуйня дропнула контейнер з кастомізацією, дякую.
Відкрию.
Скільки в тебе голди, до речі?
700. <laughs>
Нормально. А в мене є, блядь, в мене 2007 голди. Рік мого народження голдою, да.
Дата твого народження? А, да, <laughs> саме так.
<laughs>
О, плюс один ще анімований аватар.
О, сюди чорна скринічка одна. Так. Є, блядь, розкішний сюрприз, це що таке? А ну-ка. О, є, блядь. А, це контейнери.
Це 49-ка яка золота.
Циганська.
А ну, а у нее така ж сама гаубиця? А, ні. Ні. Дичь, дичь.
Блядь, дайте контейнери нормальні, да сука! Який анімований аватар? Та йо-моє, ну три чорних скриньки, короче, за 2000 голди я купив. <laughs> Зараз глянемо, що тут. Так.
Хуйня.
Ну, я хочу голду. О, спасибо. О, мені зараз з цих з чорних скриньок нападає голди, я зараз ще цей. О, 400 голди по фулу, нормально. Чисто відос, нахуй кейс опенінг, ёпта. Ну ладно.
Так може просто кейс опенінг запишемо і все, і розходимось.
<laughs> Реально.
Мені якийсь тип пропонує цей, дружити. Кіріто зе Дорітон, Доріто ін еба барі.
Блять.
Ін ебаріто. Буріто. А.
<laughs> Буріто, блядь.
Я їбав. Хто ти такий? Я з чим тебе їбав?
Сука. <laughs>
<laughs> Ти що, канібал?
А, до речі, 44-ка, ось п'ятка ще тепер колекціонка. У тебе ще легендарний камуфляж.
Да.
Та ти що, багатий, багатий.
2500. Та, конечно, я багатий. В мене, до речі, ану, зараз я порахую, скільки в мене танків з легкому. Ану, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21. Я думав, короче, якось цей зняти відос на тігрі другому, короче.
А, сі.
Стою. О, імба.
<laughs>
Короче. <laughs>
Зараз пососемо.
Так, ми куди їдемо? Направо?
Ми поки що грузимось.
<laughs>
<laughs> У них поляк є, он ТВПшка 50-51.
Поляк на Чехі.
Ну, а чо нет?
Бля, звучить як поляк.
<laughs> Як помаранчевий ютуб. Кого розкинув. О, мінус БК у нашому концепту тік.
О, сюди. Ой-ой-ой.
Ну ти танкуєш справа, я буду танкувати зліва.
Ой! А я в башту пробив на голді.
<laughs>
62-ку. Прям смачно. Оп, танкуємо. А ну, на троєчку поїхать. І отак от. Блять, і отак от пізди зараз получить. А ну, фугасиком 5 хп. 62-ечка. На.
Давай, мастерськи, мастерськи просто. <laughs> ТВП виїхав, один шот дав, бачить броня.
Все.
Ні, у нас більше 300 тонн. У нас маус, по-моєму, 188 тонн важить, то...
Це виходить 176. Ой, блять, 376.
<laughs> Це один маус важить 188 тонн, два важить 176. От як правильно підіть бюджет. Та камуфляж цей на Т-110Е5 називається шостий канал.
А, господи.
Channel 6.
Да, а я цей прочитав 6 Шанель, блядь, я такой, що, духи? За 6500 голди?
Духи шестерок.
<laughs>
<laughs> 6 соусів. Звучить як новий соус Хайнц. <laughs>
Це мікс 6 в одному, поняв. Там і до шавухи, і до пельменей, і до м'яса, короче, універсальний.
Так, щоб не купляти, типу. Ти знаєш, для того, щоб не купляти кожному. Та у них, ну, є такий, називається чисточний. Хайнц, купіть у нас рекламну інтеграцію, <laughs> будь ласка.
Реально.
<laughs>
Опа. На нахуй. Виїхав вже двічі танканув.
А, так він спить.
Спляча красотка. На кранвагні.
Нет, не спить! Не спить!
Бля, ти його розбудив.
Вставай, я заебал, на работу пора, ты че, ебанулся, спишь?
Навіть звідти вже летить.
Я зараз теж протарю СТБшку, тримайся.
На Ой, хорош.
Мінус один. Давай, працюємо.
Блять, він в корму не пробиває мене. На.
Красавчик. Виживе, виживе.
Чотири штуки, чотири штуки натанчив.
Максимально.
Нормально.
Ні, а от такий рандом мені подобається. Чисто алка-рандом для алка-танків.
Да. <laughs>
<laughs>
О, у них нема ПТ. А це значить що? Це значить, можна їхати на гору. Опа, сотка стоїть.
О, сотка їде.
На.
Ну, в сенсі, Маус їде.
А ну, СТБ, давай сюди. На. Ну, повинен був пробити, начебто.
Та ёб твою ма.
На. Комбашенку пощастило.
По ЄСО можеш прописати чи ні? Ні, не можеш.
А за. Могу. На.
Красавчик. Я зараз спробую по СТБшки, я поки тобі.
Ой, і двічі танканув. Давай, то я тут цей вже на останньому видоху живу. Хоп. Хоп.
А ну, СТБшечка. Вийде.
Выйдите отсюда. Выйди отсюда.
За орду, за легіон.
За WoT Blitz.
Єдине, що можна смажити, це тільки сирники. <laughs> Нікого і нічого більше.
<laughs> Нікого.
<laughs>
На, ото не треба вилазить. Попаду, не попаду. Блядь, давай, давай. На. Ой, гарно.
Дай кран, пушим, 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 push, push, push.
Пушап.
Push down.
Дауна брошены!
<laughs> Блядь, що, принизив просто СТРВшку. <laughs> Гуслю поставив, на. Все.
Бан.
Клас.
О, в мене є голда на один прокрут скам машини. А ну-ка.
Я думав, одна голда на танк, я такий, непогано. <laughs> Да ти багат.
<laughs> Да. О, збери їх всі. Нормально.
Обирай, на чому ти хочеш сидіти?
<laughs> Блять. Звучить доволі цікаво, ніби я це в тюрягу прийшов. Обирай, на чому ти хочеш сидіти.
Ні, ну якщо вибереш другий варіант, то ти бабак туди і попадеш.
Виделкою в дупу чи цей. Ой, <laughs> виделкою в дупу.
<laughs> Я б цього.
Винищувача взяв.
Для настоящих воздушных асов. Заходи в игру и отправляйся в бой.
Сьогодні по націям проходимось.
<laughs> Ну, по французам в 41-му вже пройшли. <laughs> А, ні, не в 39-му.
<laughs> По факту.